Тема сьогоднішнього уроку – загальна характеристика і первинний сектор економіки Європи. У секторальній структурі економіки високорозвинених країн Європи характерним є явне переважання третинного сектору. Значення сільського господарства зберігається з точки зору забезпечення харчової промисловості сировиною, а населення – основними продуктами харчування. Водночас його частка у В В П здебільшого менше п'яти відсотків, а в таких країнах, як Бельгія та Швейцарія, менше одного відсотка. Для промисловості цих країн характерне різке переважання обробних виробництв, розвиток виробництв, що спираються на висококваліфіковані трудові ресурси, високий рівень технічної оснащеності, висока якість продукції. У вторинному секторі економіки цих країн відбулося різке скорочення частки добувної промисловості, зросло значення електроенергетики, машинобудування та хімічної промисловості. Особливо швидко розвиваються новітні виробництва в авіакосмічному машинобудуванні, електроніці, електротехніці, тонкій хімії та хімії органічного синтезу. Проте багато традиційних виробництв перебувають у застої, наприклад, чорна металургія, легка промисловість, суднобудування. Серед окремих країн найбільш широкий комплекс різних виробництв мають Німеччина, Франція, Велика Британія та Італія. Динамікою розвитку і потужністю в першу чергу відрізняється економіка Німеччини. В інших країн виділяються Іспанія, Нідерланди, Швейцарія, Бельгія та Швеція. На відміну від чотирьох головних країн, їхня економіка здебільшого спеціалізується на окремих виробництвах, які завоювали своє місце не тільки на європейському, а й на світовому ринку. Позиції країн перехідної економіки у світовому господарстві більш слабкі. У частині з них зберігається значення традиційного виробництва. Так, в окремих країнах Південної і Східної Європи сільське господарство виробляє від десяти до двадцяти відсотків В В П, а економіка та рівень життя населення Росії значною мірою залежать від добувної промисловості. Більшість країн цього типу вдало подолали шлях від командно-адміністративної економіки до ринкової, у них відбулися зміни у структурі господарства. Це проявилося в зростанні частки третинного сектору у В В П, зменшенні значення інших секторів. Значна частина країн із перехідною економікою все ще відстає від своїх сусідів за рівнем розвитку, продуктивності праці, технологічним рівнем, якістю і конкурентоспроможністю продукції.
Промислові підприємства розміщені на території регіону нерівномірно. Найбільша їхня концентрація спостерігається в так званій центральній осі розвитку, що охоплює територію Бельгії, Нідерландів, Люксембургу, частину Німеччини і Великої Британії, схід Франції, північ Італії, захід Австрії та Швейцарії. Саме тут сформувалися найбільші промислові регіони Європи – Рур, Німеччина, Іль-де-Франс, Франція, Великий Лондон, Велика Британія. Для економіки Європи велике значення мають транснаціональні корпорації. Вони виконують напрямок економічного розвитку, є важливим важелем економічного впливу високорозвинених країн регіону за кордоном. У ста найбільших корпораціях Європи та їхніх філіях працюють понад сім з половиною мільйонів осіб. За основними видами сільськогосподарської продукції більшість країн регіону забезпечують свої потреби. Частина країн у значних обсягах експортують зернові культури. Серед інших культур велике значення мають картопля, ріпак, овочі та фрукти, а на півдні – цитрусові та маслини. Усі країни вирощують різноманітні овочі. Регіон відомий як найбільший виробник молока та експортер молочних продуктів. Він забезпечує себе буряковим цукром, більшістю видів м'яса та м'ясопродуктів. Найбільш високого рівня сільське господарство досягло у високорозвинених країнах Європи. Середній розмір господарств становить там сорок-п'ятдесят гектарів. Фермерам надається допомога. Так, у Великій Британії частка державних субсидій у вартості продукції сільського господарства складає понад двадцять п'ять відсотків і є однією з найбільших у світі. У Є С діє єдина сільськогосподарська політика. Це система допомоги сільськогосподарським виробникам із метою гарантування продовольчої безпеки, високого рівня життя фермерів та виробництва якісної продукції за справедливими цінами. Розвитку тваринництва в регіоні сприяють природні умови, завдяки яким можливий тривалий період випасу в окремих країнах із кінця березня до початку грудня. Вологий і м'який клімат на більшій частині території сприяє вирощуванню кормових трав. Луки і пасовища – головна база тваринництва, займають значну частину сільськогосподарських угідь. За спеціальністю тваринництва можна виділити регіони, де поширені, наприклад, молочне скотарство. Це скандинавські країни, Фінляндія, країни Балтії, Велика Британія, Ірландія, гірські райони Швейцарії, Німеччини та Австрії. Молочно та молочно-м'ясо-молочне скотарство – більшість країн Західної Європи. Свинарство – Німеччина, Данія, Велика Британія, Нідерланди, Польща, Україна, Росія. Беконний напрямок характерний для Західної Європи, Угорщини, Чехії, країн Балтії, м'ясо сальний і сальний для України, Польщі, Словаччини, Росії та Білорусі. Птахівництво характерне для Франції, Нідерландів, Бельгії та Данії. Вівчарство поширене в Великій Британії, Ірландії, окремі гірські регіони Іспанії, Швейцарії, Німеччини та Австрії.
Тільки для Південної Європи характерне значне переважання рослинництва, хоча найбільше вирощують зернові культури, але міжнародна спеціалізація визначається насамперед виробництвом фруктів, цитрусових, винограду, маслин, мигдалю, горіхів, ефіроолійних культур. У Західній Європі переважає виробництво зернових культур. Велике значення мають технічні та кормові культури. Значення останніх зростає в Північній Європі. Країни Східної Європи, у першу чергу Росія та Україна, спеціалізуються на вирощуванні зернових культур. Переважає пшениця, на півночі також культивують жито, на півдні – кукурудзу. У ряді країн, у тому числі й Україні, велике значення мають технічні культури, зокрема соняшник, ріпак, соя, цукровий буряк. Частка промислового лову риби і аквакультури здебільшого становить незначний відсоток В В П та зайнятості населення більшості країн Європи. Винятком є Ісландія, в якій рибальство і супутні галузі перероблення морепродуктів становить понад двадцять сім відсотків національного В В П і є провідними в економіці. Традиційно рибальство, рибоперероблення та риборозведення є важливими виробництвами економіки зайнятості в Норвегії. На продукцію рибальства припадає близько сім відсотків норвезького експорту. Значення рибальства як головного джерела надходжень для місцевих громад зберігається у країнах, розташованих вздовж морського узбережжя. Найбільше в Італії, в Іспанії, Греції, Великобританії, Німеччині та Данії. Головними районами промислового лову риби для країн Європи є центрально- та північно-східний сектори Атлантичного океану. Дедалі більшої популярності серед морських країн Європи набуває аквакультура. Промислове значення штучне риборозведення має у Норвегії, Іспанії, Великій Британії, Франції, Італії та Греції. Розводять здебільшого рибу і молюсків, а розведення ракоподібних і водоростей має мінімальне значення. Розвиток лісового господарства зазвичай обумовлений природно-географічними особливостями. В умовах високого господарського освоєння території Європи природні лісові ресурси збереглися переважно на півночі, де кліматичні умови є несприятливими для проживання і ведення сільського господарства, або у гірських районах. Великі площі лісів у Росії, Норвегії, Фінляндії та Швеції входять до північно-лісового поясу, зона тайги. Водночас від середини двадцятого століття низка країн Європи активно проводить політику відновлення лісів як промислового, так і заповідного призначення. Найбільших успіхів досягли Німеччина та Франція. В обох країнах відсоток лісовкритих площ перевищує тридцять відсотків території. За обсягами деревини, доступної для заготівлі, ці країни випередили Швецію та Фінляндію. Так само й Польща, що також впроваджує політику розширення лісового фонду, випередила Фінляндію.
У значних обсягах видобувають вугілля в Німеччині, в Польщі, в Росії, в Чехії, в Україні і в Іспанії. Польща видобуває кам'яне вугілля, родовища якого зосереджені на півдні країни, у Верхній Сілезії. Частина цього басейну припадає і на територію сусідньої Чехії. У Німеччині основні обсяги дає буре вугілля, яке видобувається відкритим способом. Значно скоротила видобуток кам'яного вугілля Великобританія. До країн-лідерів за видобуванням вугілля в Європі відносять Росію, Німеччину, Польщу, Чехію, Україну, Сербію, Грецію та Болгарію. Найбільші кам'яновугільні басейни – це Донбас в Україні, Верхній Сілезький у Польщі, Остравсько-Карвінський у Чехії, Рурський – Німеччина, Кузнецький – Росія. Велика Британія розробляє родовища нафти і промислового газу, які були відкриті на шельфі Північного моря. Великій Британії належить майже п'ятдесят відсотків цієї території. Разом із нею в значних обсягах веде видобуток Норвегія, друге місце з видобутку природного газу та нафти в регіоні після Росії. Відповідно, сьоме і чотирнадцяте у світі. З невеликих – Данія, Нідерланди та Німеччина. Європейська Росія представлена родовищами, які розробляються в основному в Нижньому Поволжі та на Уралі, на Північному Кавказі, у районі Тимано-Печори. Тут здійснюється видобуток так званої важкої нафти. У перспективі передбачається видобуток нафти і природного газу на шельфі Баренцевого моря. Серед інших країн за видобутком природного газу виділяють Нідерланди. Крім шельфу Північного моря, в них іще є родовище Гронінген, що розташоване на його узбережжі, та Україна. Урану – Росія, Україна та Франція, горючих сланців – Естонія. Із рудних корисних копалин найбільше значення мають залізні руди, видобуток яких у великих обсягах ведеться в Україні, Росії, Швеції, Франції. У Швеції видобуток відбувається переважно за допомогою підземних розробок, що ведуться в гірських районах. Серед кольорових металів виділяються мідь – Польща, Болгарія, боксити – Греція, Франція, Хорватія, Боснія і Герцеговина, Угорщина, свинцево-цинкові руди – Німеччина, Ірландія, Польща, Сербія, Болгарія, Італія. Значні запаси руд кольорових металів розташовані в Росії, але здебільшого в її азіатській частині.